Але кому ж належить візуальна концепція Геральта? Нумо розбиратись. Впродовж 90-х Сапковський на хвилі раптової популярності Відьмака в читацьких колах, його порівнювали з попередником Станіславом Лемом, щороку вистрілював новою книгою по світу Відьмака, і по факту до 1999 року вийшов увесь відьмацький цикл. Також готувався до виходу польський фільм «Відьмін», і, за словами Мачія Паровського, ще в 1991 році
Він, себто Сапковський, автор, про якого найчастіше запитують іноземні перекладачі й редактори. Це вже само собою свідчить, що він створює фентезі, яке є універсальним, а не суто локальним.
Паралельно з написанням наступних книг Сапковським над оригінальним коміксом працювали уже згаданий мною художник Богуслав Польх, автор першої обкладинки 1992 року видання, та сценарист Мачій Паровський. Це той, що редактор журналу «Фантастика», в якому Відьмак в 1985 році таки не отримав нагороди. Робота над коміксом була складною та мала багато викликів. Перший і найважливіший – адаптація. Сапковський доволі неревнивий автор до свого дітища, попри популярність та боротьбу за Геральтову душу, в авторові не прослідковується оця притаманна творцям ревнивість до власного творіння. Мабуть, завдяки цьому нам повезло побачити Відьмака в таких різноманітних інтерпретаціях і спостерігати за всесвітом дотепер. Тому, коли до першого коміксу приступив художник Богуслав Польх, Сапковський довірив адаптацію та написання сценарію Мачію Паровському, бо йому особисто було впадло. Ну, насправді, ознайомившись із сценарієм Фанкі Коваль, Сапік зрозумів, що йому цікавіше продовжувати писати книги по Відьмаку, ніж займатися скороченням власного тексту. По факту вони паралельно створювали світ Відьмака, не маючи орієнтирів у вигляді майбутніх книг, тому що їх ще не було написано. Нагадує ситуацію з Джорджем Мартіном, чи не так?